Вітаю, мої любі друзі! Коротке буде відео, але трохи інформативне. Бачите, в гаражі робиться в майстерні чорт пойми що. Дивіться, скільки всього міндобрива. Е, робота наступна. То ціле замовлення величеньке. Я робив таке раніше в менших об'ємах набагато. Але тут об'єм йоли-пали получився багато отаких матриць, хто знає, то для виготовлення, я поки що вимкну, для виготовлення пілет, коли беруть там якусь кукурузу, ще там зерно, ну і валіками протовкують через оті отвори і виходять такі пілетки для корму. Моє завдання їх відновити. Бачите, вони отак от зношуються з часом. Виробітка в, в деяких просто, зараз як то вам показати, просто коняча. Отут міліметрів шість. Е, я вже їх зробив от цілу стопку велику. Бачите, вони зроблені, позинковані. Е, точно я не знаю, з якої вони сталі. Там пару варіантів є виготовлення, власник сам просто не знає. Но твердість в них така досить висока, чуть ли така приближається до твердості підшипника. Ви знаєте, на коротке відео в Тіктокові то получив море коментарів. Спеціалісти казали, одні кричали, їх треба зразу шліфувати. Я, звісно, хотів би побачити, якби якийсь шліфовщик став би і шість міліметрів з одної сторони і шість з другої закаленої сталі твердючої шліфував би. Скільки б то він заробив би і хто б за те заплатив би. Бачите, яке воно от, страшнюче. Е, спочатку я пробував отой корм ще висверлювати в перших, потім поняв, що я руки там уставлю, то, то роблю вже з ним прям. Прийнято рішення було спочатку проточувати їх. Е, і коли я їх почав пробувати проточувати, то просто з такою дилемою столкнувся, що оті всі отакі во різечики радянські, Т В К вісім, Т п'ятнадцять, е, навіть вплоть до того, що імпортні напайки, отакі во от, я маю трохи їх використовую. Теж нормальні, не, не дешевий Китай самий. Маю японські навіть напаючки. Воно все на ньому сідає. Просто воно згорає і навіть з охолодженням воно не справляється. Твердість висока. Ну як, дати малі обороти, то просто будеш проточувати його два роки, того одного е, диска, але їх же ж є багато. Е, єдине, що бере його без проблем, отакі от старі радянські напайки, мінералокераміка, без проблем воно його ріже дуже гарно, навіть на великій швидкості. Тільки біда в тому, що дуже сильно боїться удару. Поки ріже оту бурульку, добре, тільки доходить до отворів, а на них теж прогиб.
Удар. І з тої пластинки виходить отаке о. Ну, добре, що вони дешеві, на Оліксі їх море є, то я трохи ними дер. Все одно вони без діла лежать в мене, рахую, постійно. Такі є, вони ще під отакий різець є, е, трикутні. Потім вирішив дозамовити все-таки ще якісь сучасніші, більш різці. Взяв просто отакі от пластинки. Воно щось таке наподобі ельбору. Я думаю, просто більш сучасна якась технологія. Бачите, коли вони нащерблюються, я пробував заправляти його трошки алмазом. Ну, кам... цей, значить, камені з природнього алмазу у мене є такої досить жорсткої градуації. То бере його, в принципі, ну дуже-дуже тяжко. Навіть саме тіло отої о, е, напаючки, так, не напайки, а пластинки, бере дуже-дуже погано. Прям, ну, саме тіло твердосплав дуже твердий, а от той чорний вкладиш, то прям капець, яке воно твердюче. І ельбор наш теж, от я пробував, він погано з тим справляється, те ж саме. А оця штука бере його, ну, можна сказати, на ура, тільки воно досить дорога штучка, то раз. По-друге, так само боїться удару. Проходить пару штук, пару цих, і по тих отворах його помаленько сколює. Грався я спочатку довго з режимами, і високі обороти, і геть низькі обороти. Вибрав собі якусь середину і так само з подачею, коли його мінімально сколює, то вже от оцею одною пластинкою після підзаправки, то пройшов я, мабуть, з п'ять е, тих е, проходів зробив повністю на чисто. Тобто то купа металу, бачите, скільки його. Тут можна подушку зробити. Він м'якенький такий, бачите, як з підшипника. Дуже твердість висока. Найкраще показав себе на оборотах. От в мене зараз сто шістдесят оборотів і подача, ну, п'ятнадцять сотих на оборот, але оскільки поперечкою їде, то воно ще на два ділиться. сім сотих на оборот. Зараз отако собі торкнувся. І зйом теж по п'ятнадцять сотих. Більше не ризикую, бо сколює просто. На високих оборотах чистіше йде гарно, але страдає пластинка і багато не виходить зробити. Спочатку обдирав, а, а зараз от кажу, такий режим знайшов, чисто йде і не страдає. То я вже собі привчився, правда, станок дуже довго робить, але вихід є, бачите, чисто точить гарно.
От, дійшло до отворів. Чуєте який звук? Дай, я думаю, станка з таким жорстким шпинделем, щось або сучасніше, ну або там в кращому стані. То думаю, воно би його як масло брало б гарно. Ну, на жаль, так само люфти є і в поперечці, і у всьому, то, то приходиться вже обробляти, як приходиться. Це останній прохід. Довго воно йде, звісно. Але зараз пройду і покажу, як виставляю на малу шліфовку. Так як діаметр, самі бачите, який. триста міліметрів. Собі я на магнітну плиту. Опа. Так, замагнітив. І все. Вишліфовую. Тільки проблема в тому, що станок в мене бере по ширині ну, максимум двадцять п'ять сантиметрів, тут тридцять сантиметрів. І приходиться то робити з перестановкою. То я вже собі вибрав такий варіант. Ех, зараз прошліфую і покажу, як роблю перестановку. Ну, бачите, що ще виходить, що коли просто проточуєш його, ну, може хтось його там і вистукує індикатором, щоб воно було ідеально. Але все-таки от здоровезний патрон у мене той радянський. Вже там кулачки теж люфтять. Знаєте, зажмеш його, а воно з одної сторони на десятку вилазить. От. Та й чистота все одно після проточки, вона ніколи не зрівняється з чистотою після шліфовки. От, видно, бачите, як місцями. Отакі риски оті. Тим паче, виходить на твердому тілі, різця відгинає, у впадину воно падає на виході, то глибше бере, то мелше. Можливо, для того механізму вистачило би і простої проточки. От, але перешліфовую. Уговор такий і роблю так, як треба. Так, і фінальна операція, зенковка. Твердосплавне фрезо, ну, такою сверлом наточеним. Зроблено. Я і отакими радянськими зенковками спочатку працювати. Сідає дуже швидко. Ну, це просто бистрорез. Потім така в мене трьохпера зенковка була, там трошки довше послужила, але теж згоріла. Далі таку твердосплавну фрезу попробував заточити на зенковку. Дуже вищерблює. Прям вищерблює, не можна дати ради їй.
Купив таку от зенковку заводську, але вона на одну пластинку, ну вона багатенько теж зробила, е, поки не згризла е, от ту відповідну частину свою. Поки воно було, по ній центрувалося, пластинка дуже класно брала. От якби така зенковочка була на дві пластинки, то я думаю, було би супер. Якщо буде така ще робота, то я пошукаю. От, а зараз таке примітивне перове сверло заточене. І лупашимо ним. Тут на світлі класно видно. Залишаю тільки такі між тими дорожками маленькі, е, ну, доріжечки, бачите. Оскільки вручну робиться, часом буває і десь трошечки перебереш, заглибоко проріжеш. Бо отвори теж вони роздовбані по-різному. От, але в загальному, от, там видно, бачите, гарненькі зенковочки. Чисто робимо гарно. Є такі, от вона знизу там, де дуже далеко отвір від отвора, то там вже не прорізаємо настільки глибоко, трошки більше залишаємо. Ну, коротше, така робота. Тверде воно, але якось помаленьку знайшли до нього вихід. Так, і далі, оскільки виходить воно не, не зовсім паралельне після проточки, то я просто роблю отак от. Відкриваю дверцята. Плита в мене перешліфована перед роботою, вона паралельна. І отако роблю. Опа. Взяв і розмагнічуючи, і нічого, просто розвертаю плиту. Звернув, поставив, скільки мені треба. І фактично, поки дошліфовую, то сходиться взагалі без переходу, навіть не відчувається. А при такій роботі, то навіть якщо і п'ять сотих ти закосиш, то воно і не відчує. Виставив, тоді тільки собі подачу вже поперечку зменшую і дошліфовую. От, а далі на тому положенні, як закінчив шліфовку індикатором на нул, на нулик збив собі і пішов. Від'їжджаю, скільки мені там треба. Так, опа. І поїхали. Так, охолодження. І тільки переставлю упор. І автоматична подача. Вона в мене тут гідравлічна. Подачу собі на третинку круга, як то говориться, як по феншую. За один прохід в ширину. І все, і пішов подавати.
Бачите, не бере, бо вихід каменя. Один хід вільний, холостий. І далі собі шліфую. Все, ніякого переходу навіть нема. Бачите, тут він був десь. Так, і фінальна операція, зенковка. Вже от товариш робить, приспособився. Дивіться, які гарнесенькі отвори. Гарно наточений різець, сверло таке. І робимо.